Прибираю кортизолове обличчя, набряки за п'ять хвилин в день. Роблю я під час догляду в ванні і стою на ось таких ковриках. Раджу ось такі кактуси і шишки. Не використовую ніяких додаткових масел, а просто наношу свій догляд. Ну немає в мене на це часу. Тонік спреї і одразу сироватку. Всі самомасажі ми починаємо знизу вверх. Будь-який шипастий м'ячик, активуємо цю зону. Якщо десь боляче, значить тут у вас є зажим і треба затриматись трошечки довше. Робіть рівно стільки, скільки триває це відео. Найзручніше зберегти його на телефон. Далі беремо ось такі валічки і тягнемо ковбаску вверх. У мене тут прям дуже болюче, прилипше, через весь час отак в телефоні. Далі пропрацюємо ось ці лімфовузли. Нема часу, два одночасно. Є. Ось ця зона шийно-воротникова, вона сама-сама важлива. У мене аж хрустить. Так от беру і просто тяну на себе. Тепер ось такими щипками шию. Пальчики заходимо у волосся і до маківки. Найважливіша ось ця зона, по ній збігає вся лімфа. Я коли навіть просто мию голову і в мене гель для душа або шампунь, я по ньому проходжусь по цій зоні. Це прям дуже неприємно. Спочатку так пальчиками. І ось так просто її пожамкать. Якщо виходить, прям взятися і потягнути, відліпити.
Далі. Зона біля вушок. Два хрящики. І чуть спускаємося вниз. І повібрувати. Жувальні. Ставимо косточки. Перший час вам сто відсотків буде боляче, потім попустить. І піднімаємось вверх. І також повібруємо. Зона брів, а точніше валік над ними. Злость. І вверх, і в сторону. Наша носогубка йде звідси. Розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. Друге підборіддя. Натискаємо прямо на м'яз під язичком і також вібруємо. І йдемо туди вглиб. Набряк з носу. І притягуємо. І останнє робимо лисичку.
І наношу свій улюблений денний флюїд, який трошки матує. Дуже важливо бути впевненою у складі свого догляду. Якщо там буде багато силіконів, мінеральних масел, то від такого масажу і втирання у вас можуть позабиватися пори. Тому краще робити або просто по чистій шкірі, або по перевірених засобах. Результат, як то кажуть, на обличчя. Збережи це відео, відправ подрузі, яка весь час в стресі, або просто скачай на телефон, щоб повторювати зранку, поки це не йде до автоматизму.